Він пройшов Маріуполь від перших обстрілів до останнього бою. Місяці оборони, спроба прориву з оточення та російський полон. Усе це стало частиною його особистої історії. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Сьогодні морський піхотинець Сергій Кузнецов, який бачив війну зблизька і пережив те, що іншим навіть важко уявити, розповість всю правду про захист міста, про втрати, які неможливо забути, і про те, як повернутися до життя після полону.
З морською піхотою у мене взагалі якась окрема любов. Ну, я думаю, що були такі два фактори. Перше, що мій найкращий друг в свій час служив ще в далеких 2010 році в морській піхоті. І оце він мені прививав культ цього чорного берету, що от морська піхота, плюс фільми, да, які там, особливо американські, да, які там рисують, що от морпіхи, вони прям, ну, кращі з кращих. І от саме тому от я мріяв попасти на туди. Я навіть коли пішов в частину, брав відношення, приходжу, а я був ще такий худенький, ну, там скільки, 61-62 кілограма. І приходжу, вони на мене дивляться, боже, кажуть, синок, типу, ну, іди кудись в інше місце, тут, типу, тут такі от такі, типу, мужики. А я говорю, ви мене або беріть сюди, або взагалі мене в армії ніхто не побачить. Ну, і взяв відношення, підписав контракт і отак от попав. В 36-ту бригаду морської піхоти в Миколаєві. От, спочатку був в батальйоні морської піхоти, потім вже був у розвідувальній роті, і отак от до початку повномасштабної я вже був там повністю. Були, звичайно, деякі там нюанси, да, що мене на це спонукали піти саме служити. Бо коли я пішов на службу, всі були в шоці мої знайомі, тому що ну, у мене ніхто взагалі ніколи не уявляв, що буду військовим. Типу, ну, я сам там історик по фаху, взагалі там в іншій сфері працював, там в торгівлі. Тут пішов служити. Ну, як так? Мама в шоці, всі в шоці, я і військовий. Типу, а зараз от як спілкуюся з людьми і там з друзями, і то вони взагалі мене тепер в іншому нічому і не уявляють. Ну, це вже настільки став от військовим повністю <laughs> у всіх сенсах цього слова. Коли я брав відношення, проходив, там збирав ці документи, я мамі говорю, я знайшов роботу там, 8 годин, там, з 8 до 5, все там 5 днів, ну, так, типу, класно, там все буде good. А потім, коли я говорю, мені потрібна довідка з місця проживання, там, зачем? Я говорю, ну, тут контракт підписую, то такі глаз, куди, ти що, війна, який? Я говорю, все, я вже все, говорю, вже дороги назад немає, типу, я вже пішов. Ми були на Маріуполі, за Маріуполем, там, на лінії фронту, в бліндажі. Мій ранок розпочався, це вночі було з артобстрілу з системами це ГРАД РСЗО. От. Я прокинувся, тому що, ну, я тільки змінився, пішов відпочивати і прокидаюся від того, що мене будять, говорю, що гради летять. Ну і так оце все почалось. Поки обстріл закінчився, я потім заходжу В мережу, мені рідні пишуть, що почалась війна, а я взагалі ще не в курсі. Ну, у нас і до цього якби там було весело. Плюс до початку повномасштабної за декілька днів росіяни проводили артпідготовку. Тобто там з 21-го, якщо не помиляюсь, ще з 22-го до 24 лютого у нас постійно йшли артобстріли масовані. Тобто вони підготовлювали підґрунтя для того, щоб провести наступ. І то я взагалі не зрозумів, типу, що почалося саме таке. У мене були здогадки, що, але я думав, що це все обмежиться лише Донбасом. Я не думав, що це буде прям по всьому кордону. Контузії в основному були, типу, ну, не слава Богу, якось так пронесло, що я взагалі дуже часто, будучи в полоні, думав над цим, як так відбувалося, що оці всі постійні обстріли, авіабомби, там, касетні, фосфорні різні снаряди. І воно це все вибухало і, ну, взагалі, ну, не зацепило навіть. Були навіть такі випадки, що ми вели там бій уже на території заводу, і біля мене хлопець так, ну, також тримає оборону, да, там ведемо бій, ну, метрах 5. Залітає дві гранати, взриваються, ми просто стали друг на друга, подивились, ну, навіть нікого не зацепило. Типу, або там прилетіла куля, яка зрикошетила, і йому просто отак от поцарапала лоб, пошкрябала. Тобто, ще там пару міліметрів і все. Типу, але, слава Богу, ну, нам пощастило. Це було взагалі на протязі всіх боїв в Маріуполі. Росіяни використовували касетні снаряди, авіабомби, ФАБ-500 і фосфорні. Тобто, ну, там, особливо на заводі, тому що на заводі базувалися основні сили, да? І, ну, там артилерія знаходилася. Тобто, те, що вони там розказують, нам вони показували пропагандистські фільми, да, що, типу, українські там війська, там з жилих кварталів, це все маячня. По-перше, у нас дуже швидко закінчились боєприпаси артилерійські. По-друге, все працювало з території заводу. Типу, і росіяни масово обстрілювали і реактивну артилерію, теж там різні є снаряди, да, і балістичними ракетами, і флот, це в Азовському морі кораблі також обстрілювали. Тобто всі, які наявні були у них сили засоби, вони не цурали взагалі нічого. Да? І касетні боєприпаси, тобто я сидів в цеху, ми тримали оборону, і вночі прилетів цей касетний снаряд. Я взагалі перший раз таке побачив таке явище, оці феєрверки, які там, благо, там були верстати ще, мабуть, я не знаю, з часів Другої світової війни, ми туди просто так заховалися, і це нас рятувало від осколків. Спроби вже вийти з оточення були це вже буквально перед самим попаданням в полон. Це було, перша спроба була 9 квітня, спроба прориву з оточення. А друга спроба була 12 квітня, після чого вже ми попали в полон 12 квітня. А до цього ні, до цього ми тримали оборону.
В Маріуполі і, ну, тримались до останнього. Така ситуація, що після перша спроба була, друга спроба 12 квітня, нас обстріляли авіацією і артилерією. Ми повернулися на завод, і командування вже частини вийшло на керівництво країни, да, на президента, на всіх, і говорить, що так і так, така от ситуація. Вони кажуть, все, окей, давайте, хлопці, ну, виходьте, ми будемо вас вже пізніше, ну, будемо вас вже витягувати звідти. Пояснили. Нам сказали, що так і так, ми виходимо, нас заберуть. Брат пішов служити у 20-му році. Також не дивився на мене, захотів піти. Він взагалі з дитинства мріяв бути військовим, але там в нього за станом здоров'я не вийшло поступити в ліцей військовий. От, і в 20-му році вже він пішов. І ми були разом з ним в одному підрозділі, в одній групі, весь цей час в Маріуполі постійно поруч. І разом ми вже і попали. Молодший мене на 3 роки. Да. Ми один одного, в принципі, опікували постійно. Друг за другом приглядали, тому що мама, вона дуже сильно хвилювалася, і він говорив мені завжди, коли я йшов на якесь там завдання, він говорив так: Миколайович, каже, ти там будь акуратний, тому що мені мамі потім треба буде звітність давати, що з тобою. Та що ти там, каже, там сильно, ну, не рвись. Я йому говорю, ти теж тут сиди акуратно. І це, ну, отак от в такому контексті, що один за одним постійно приглядали. В полоні зараз він знаходиться ще там, то чекаємо. Ми не разом були, ні. Ні, я був в Костромській області, він в Іванівській області був. В Оленівці була дуже жорстка прийомка. Ми приїхали туди десь це 12-15 квітня, і всю добу повністю, поки нас приймали, всю добу вони знущалися над хлопцями. Ті, хто пройшов процес прийомки, їх заганяли в приміщення, не дозволяли там не сидіти, не спати, ну, нікого, звісно, не годували, не давали нічого. А інших, і вони просто там всі ці працівники їхні цієї служби виконання покарань були під якимось засобами, тому що не знаю, як можна на протязі цілої доби, тобто весь день, всю ніч до самого ранку займатися, ну, катуванням хлопців. Да, там робили страшні речі. І плюс, коли вже пройшла ця прийомка так звана, деяких людей, там в основному командирів різних ланок, водили теж на допити, на ці слідчі якісь там дії, і також там, зрозуміло, вони їх по голові не гладили, тому що їм в першу чергу була потрібна інформація про їх цікавили там військові злочини, там, де знаходяться які припаси, чи є якісь там іноземні найманці і все таке. Я був в місті Галич, це Костромська область. Я був весь час там, починаючи з 21 квітня, поки нас туди довезли.
Там було як, нас було плюс, спочатку було у нас 80 з гаком людей, потім довезли ще в жовтні 22-го року з Харкова полонених. Там було дуже багато цивільних, до речі. Вони понабрали цивільних. От. І загалом у нас кількість була десь 125 чоловік. Я, ну, з різними хлопцями спілкувався, в різних СІЗО було по-різному. Все залежало завжди від цього начальника цього закладу, який там є. Тобто у нас на початку був такий, ну, на перших 2 роки взагалі було дуже тяжко. Побої були кожен день. Тобто, якщо не брати ці слідчі дії, да, коли там ти доходиш до слідчого, там зрозуміло, що на допитах для того, щоб витягнути інформацію, вони не будуть там з тобою панькатися. Але і на протязі всього дня, тобто там були ранкова перевірка, вас виводять з камери, лупцюють, там, вечірня перевірка, потім, коли виводять на прогулочний цей майданчик, там в баню ведуть. І отак от, ці всі такі заходи, там не обходилось без фізичного насилля. Тобто це електрошокери, це їхня найулюбленіша справа. Електрошокери, резинові ці кийки, дерев'яні ці ще киянки, якими вони там ходили, стукали по цим. Ну, руки, ноги, це такий стандартний набор. Ну, і ще собак скували. Тобто, отак, от, типу, такого плану. Це було на протязі перших 2 років кожен день. Ну, там хлопці просто деякі там дахом вже їхали, не витримували. З 24-го року вони трошки стали збавляти обороти, вони трошки там, уже не кожен день, але декілька там днів на тиждень могли, що просто, як вони говорили, не втрачали ми форму в такому плані.
Це вони так розважалися, чи вони так?
Да, вони дійсно від цього кайфували. Тобто ми були всі вражені, і дуже багато хлопців, коли ми там в камері, нам взагалі не дозволяли спілкуватися, ми там пошепки розмовляли. І ніхто не міг зрозуміти, звідки оці такі садистські нахили у них. Вони самі, тобто вони прийшли, перейшли перевірку, там, вони там могли просто бити, могли тебе заставити робити якісь фізичні вправи, наприклад, там відтискання або там присідання. І в цей же час, ну, тебе там б'ють шокером, або там б'ють палкою, або там б'ють ну, коротше, щоб ти не розслаблявся. Вот. І вони самі говорили, що я вот пришел, я вот этим хохлам дал, короче, все, мне легче стало. Или там я здесь, говорит, царь и бог, вот как будет так, как я сказал, они будут у меня весь день прыгать, там, будут делать, что я здесь, говорит, главное, что хочу, то и делаю с ними. Тобто, і вони також на перевірки, да, наприклад, там деякі хлопці не витримували, вони говорили там, ну, перестаньте нас бити, будь ласка. А то каже, ми вас не б'ємо, ми вас воспитываем.
Мы выбиваем с вас дурь. Ну, видите, от, і вони ще б це позиціонували як акт гуманізму в тому плані, що у вас руки и ноги есть, мы ж вам ничего не отрезаем. Вот ваши, когда берут наших русских там в плену, там гениталии отрезают, уши отрезают, а вы целые, руки и ноги есть. Что вам стоит потерпеть 10 минут? Зато вы целые, вы здоровы, вы живые, ну, типу, такого плану. Дивіться, які ми гуманні, типу, ми вас тут, типу, лупцюємо, да? Але ми ж вам нічого не відрізаємо, типу, ми от класні такі, от, типу. І вони це завжди позиціонували так, що, ну, це норм, це так воно і має бути, що вони нас там виховують, що ми якісь там неправильні. Вони взагалі, я хотів донести таку думку, коли йшов сюди, що щоб люди в Україні не обманювалися про якийсь гуманізм в Росії, щоб вони не думали, що ми якісь там брати. Росіяни промиті пропагандою настільки, що вони не вважають українців взагалі за людей. Тобто ми для них не окремий народ, ми для них в кращому випадку какие-то там русские, которые там подвержены там пропаганді, там, не знаю, придумана нація, там, як вони мені говорили, що у цих ув'язнених також є свій якийсь певний, да, оцей говір, да, але це не робить їх окремою нацією. Взагалі все, що все вас придумав там Ленін, все так такого плану. Що і вбиваючи нас там в полоні, і вони цим дуже сильно, як так сказати, вихвалялись постійно. І робили, вони нам так і говорили, ми зараз можемо вас тут вбити, про вас ніхто не згадає. Типу. І чим більше вб'ють вас там, типу, так, ну, це буде краще. Типу, тому що це наша, типу, мов, російська земля, типу, ми прийдемо, звільнимо вас від цих. І вони це все свято вірять. Тобто не, росіяни, вони прагнуть не тільки культурно знищити, да, українців як націю, а саме і фізично. Тобто, бо вони ніяких методів взагалі не гнушаються в цьому плані. Обміни зривалися дуже часто. Тобто, ну, ми взагалі не знали нічого, що відбувається. Ми так людей просто з камери забрали там в якийсь день. Ми не знаємо, на обмін він поїхав, чи в якесь інше СІЗО він поїхав, чи його там так засудили. Тобто ми були наскільки ізольовані, що ми навіть не знали завжди, що відбувається там в сусідній камері. І вони також ніяку інформацію не давали. Уже про обміни ми почали вже знати з 25-го року, там почався якийсь рух потихеньку, там двох-трьох людей забрали, там забрали, і там ми десь з хлопцями в бані зустрічались там на пару хвилин, да, там, коли душ приймали, то могли запитати. І вже буквально перед обміном вони Більш стали лояльні, там прийшла вказівка нас не чіпати, тому що, ну, зрозуміло, що ми були там без синців, без нічого. І вони вже самі говорили: о, скоро поедете домой, все буде нормально, там, і ваш черед прийде, ну, такого плану. Уже, ну, це останній такий. У росіян це взагалі ніколи не прокатувало. Деякі там думали, що отак от можна буде десь там впасти або там гучніше кричати, але кричиш сильніше, вони: ти чого кричиш? Типу, не кричиш, там терпиш, ти чого не кричиш, тобі що не боляче? Типу, ну, там все залежало від їхнього настрою. Тобто захотіли вони там сильніше дали, захотіли там трошки так, все по настрою. Тобто там не можна було ніяк угадати. Взагалі спілкуватися нам не дозволяли, ми там пошепки розмовляли між собою. Ну як, що треба триматися. Основна мотивація, да, це сім'я, це рідні, близькі, там кохані люди, які тебе чекають, що терпи, тому що, ну, треба, тому що, ну, як вони без тебе там потім будуть. І, ну, і плюс там спілкувалися стосовно різних там моментів, там дуже багато хлопців за те, що довго очікували, думали, о, нас не поміняють, за нас забули. А я говорю, ви розумієте, що так як ми знаходимося в вакуумі, росіяни зазвичай нам будуть говорити те, що, ну, щоб нас максимально деморалізувати. Тобто ми не знаємо, що як відбувається, і процес переговорів стосовно обміну, він не досить, ну, нелегкий. Ну, це не так, це важко про це судити людям, які не розуміють ці всі дипломатичні, ну, тонкощі. Да? Що ми всі прекрасно розуміли, що ми валюта, тобто це як сказати, доповнений важіль впливу на Україну, тиску, да? Що ви там або зробіть якісь там територіальні поступки, наприклад, да? Або ми вам там не повернемо ваших хлопців, тобто, або ще якісь там нюанси. Тобто, як там ці торги відбуваються, це, ну, теж невідомо, і це, ну, нелегко, тому що за кожне життя потрібно боротися, а ці ж, розуміючи деякі свої переваги, вони можуть ставити інші вимоги. Тобто, і в цьому плані також ми розмовляли, тобто я говорив, що не ведіться на всі їхні там слова, що нас там забули, що Україна вас там сама, от кого, мол, дали, того ми поміняли, типу, від нас нічого не залежить. Ну, я, знаючи, що таке росіяни, типу, я розумів, що вони брешуть постійно в цьому плані. Перше, що мене вразило, це те, як нас зустрічали на кордоні. Взагалі, от самі перші емоції, які я ще не, нас міняли через Білорусь. Саме перше, що от, на що я звернув увагу, це як ми спустилися з літака в Гомелі, в аеропорту. І перше, на що я звернув увагу, це на траву, на зелену траву. І тобто до цього у нас були або бетонні стіни, або все, що ми бачили, там за градками, десь якісь там місцеві пейзажі, але то нам не дозволяли на це все дивитися. Все було то в клітиночку, а тут трава, така зелена трава, і це коли ми ще приїхали в Україну, і ми їдемо, і це ж з кордону, з Чернігівської області, да, до самого Чернігова люди, вони нас чекали там весь день, а ми приїхали пізно.
І це коли ти їдеш, і всі стоять з прапорами там вздовж всієї дороги, в Чернігові, там, потім в госпіталі. Ну, це було дуже класно. Всі ми були настільки, деякі хлопці прям плакали від щастя, тому що були вдома. Ну, емоції були самі такі позитивні, зашкалювали, що ми декілька днів були в такої ейфорії, що ми навіть не могли заснути перші дні. Тому що всі ж дзвонять, тебе всі вітають, там, всі тебе там обіймають. Єдиний такий тяжкий момент був, це коли от ми приїхали в Чернігів, і там дуже багато людей, дуже багато матерів з фотографіями хлопців. І вони, звичайно ж, питають, чи бачив ти когось, чи не бачив ти когось. А я був лише там в одному закладі, да, там, плюс це СІЗО, це не якийсь там, ну, барак, умовно кажучи, де ви з людьми якось бачитесь частіше. І ти нікого не знаєш, ти не можеш людині допомогти. Я себе відчуваю дуже класно, я дуже радий, що я повернувся, я мріяв про це стільки, дуже багато снів, дім снився, рідні. І будучи в Росії, ну, ми там були в інформаційному вакуумі, ми взагалі не знали, що відбувається, листи від рідних не завжди приходили. Там, ну, мені за весь час прийшло лише 3 листа, хоча писали мені дуже багато листів. І друзі, і мама, і всі. Але і постійний цей психологічний тиск, там, що України вже нема, там наші війська там вже і там, і там, і в Миколаєві, і в Одесі, і все інше. Плюс деякі хлопці приходили, ну, які пізніше попали в полон, їх етапували з різних цих в'язниць. І також розказували, що про тяжку ситуацію на фронті. І ти себе це ж нагнітаєш, накручуєш. І коли я приїхав в Україну, побачив взагалі, як взагалі цей стан справ, то я скажу, що все класно. Ну, країна живе, люди живуть, все працює. Ну, да, є проблеми, але враховуючи, що це воююча країна, це унікальне явище, таке небагато зустрінеш, розумієш. Ну, якщо так, от я сам історик по фаху, тому я можу наводити паралелі, розумієте. І я це все порівнюю, не все так погано, як люблять це у нас демонструвати. Я не очікував підтримки від багатьох, ну, там, з моїх країв, да, там, з села, з якого я виріс, з школи, з інституту, з університету. Просто люди, які там, з якими я колись десь там був знайомий. Я приїхав і декілька днів просто в мене соцмережі були заваленими повідомленнями з привітаннями. І дуже сильно здивувало, що багато людей допомагали рідним, ну, підтримували їх постійно. І, ну, це дуже приємно, що хоча, ну, родина це, ну, це зрозуміло, та, що вони тебе в будь-якому випадку всі чекають, а просто якісь знайомі, це що не забули, і ходили також на акції, і допомагали, там, підтримували рідних, писали мамі, там, дівчині і всім, тобто, ну, сестрі, то да, це круто. Надалі я надалі також буду продовжувати службу у війську. От, зараз просто треба буде визначитися, де саме і там на якій посаді.
Куди там, які є варіанти. Ну, і все, ну, буду рухатись далі в цьому напрямку. Мені дуже просто подобається військова справа. І я не знаю, чесно, що в цивільному житті, чим би, не, ну, чим би я займався. Не в тому плані, що, ну, я нормально все сприймаю, все класно. Але військова сфера, вона для мене ближче. То мені ці порядки, це все моє. Я оце люблю. Тобто зброю, цю всю воєнщину, це все для мене.
Його історія – це не лише про війну, полон і повернення. Це про стійкість, яка народжується там, де, здається, вже немає сил, про людей поруч, завдяки яким тримаєшся, про свободу, що має свою ціну. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.